Друзі, доброго дня. Оце я тільки закінчив тренування, вийшов зі спортивного майданчику і передивився сюжет, який вчора опублікував телеканал «Аверс». Я хочу зазначити, що це не перший сюжет, в якому вони поплюжать мою честь і гідність. Що я можу сказати з цього приводу? Це відверта брехня. Мені складно коментувати чиїсь хворі фантазії. Краще від мене це зроблять юристи. Ймовірно, це не перша і не друга серія помиїв, яку на мене вилив Аверс. Але далі буде продовження. Залишається лише питання, чому? Чому укропівський телеканал виливає на мене тонни бруду? Чому створюють проблеми променю? Чому укропівська більшість блокує в міській раді всі мої ініціативи, якими б хорошими вони не були? Відповідь проста. Тому що я не гнуся. Я не даю красти свиням, які дорвалися до корита в Луцькій міській раді. Через це вони мене не люблять. Зрештою, я не сто доларів, щоб усім подобатися. Тому, нешановні замовники цього інформаційного лайна, запам'ятайте, скільки б ви не брехали, я й далі не дам вам красти. Приємно, що в цьому пориві я не самотній, а є сотні й тисячі активних лучан, які поділяють мою думку. Тому разом ми зробимо це місто кращим. Тримайтеся!